Вітаю всіх! Сьогодні обзор реле РЕС шістдесят чотири А по паспорту сімсот двадцять сім сьомого місяця вісімдесят п'ятого року. Таке саме у нас реле, як бачимо, з двох сторін з входами. Зараз ми розберемо, що тут, що тут, розіжмемо і подивимося, що знаходиться у нас в нашому реле. Начав розбирати отак сам один контакт вискочив, остався тут ще один з цього боку. Тут іде по кругу мідна проволока. І тут ще один контакт. І контакти у нас тут ідуть золоті. Ось такі контакти, як бачимо, жовтого кольору, містять золото. Отакі, друзі, у нас діла по нашому реле. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, кому попадали які метали. Дякую за увагу. Всім пока.